Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Сьогодні ми продовжимо з вами працювати над розробкою конструктиву нашої піжами. Я нагадаю, що ми вже з вами вибрали фасон. Це у нас буде кігурумі. Як ви бачите, ми його отут оформили. Я накреслив вигляд ззаду і вигляд спереду. Давайте поговоримо про конструктив. І я хочу зазначити, що він, конструктив, буде залежати від функціональності. Тобто функціональність буде визначати конструктив. Про що йде мова? Мова йде про те, що коли протягом доби під час розваг і відпочинку в нашому просторі мультифункціональному, який призначено для роботи відпочинку і розваг, людина вдягнула комбінезон в фасоні кігурумі, то вона неодмінно стикається зі своїми потребами. Ми біологічні істоти, і потрібно сходити в туалет, потрібно вдягнути його. Тому це функціональність буде визначати і конструктивні особливості. Я не кажу вже про те, як ми будемо збирати безпосередньо всю конструкцію в ході її виготовлення. Я кажу про те, що отут у нас потрібний такий розріз для того, аби можна було комбінезон вдягнути. Це і для чоловіка, і для жінки в обидвоїх варіантах. Далі, для чоловіка нам потрібно тут ширинку впровадити, для того, аби вночі чоловік міг справляти свої потреби, а для жінки отут запровадити. І таким чином ми визначили через функціональність наш конструктив. Далі працюємо.